Пройшла у нас доба з моменту покупки цього дракона. Ну, власне, вилочка вже зроблена. Вже він повністю справний. От. Лишилося що? Лишилося тільки тут навести порядок. Отут оце. От. І що? І ще поставити боковушку одну. Отам, і поставити один поворотник. Ну, собственно, все. Дякувати Женьку. От. Робить такі речі швидко і якісно. Так що маємо тепер робочого Geon і будемо далі допрацьовувати його. І цікавий такий факт, що кущі він прийняв на швидкості 110. Ну, що дуже вон валить. Отак от. Так що швидкість має бути безпечна, щоб не було таких прикрих моментів.